Троянди фіолетових кольорів, лавандових, бузкових відтінків завжди викликали у мене здивування, захват. Вони для мене якісь казкові, загадкові і зачаровані. Я завжди хотіла мати троянди таких кольорів. У мене в квітничку біля нового трояндового дерева є зона для фіолетових зоновано. Там у мене далі рижики, а тут у мене фіолетові, лавандові, рожево, темно-рожеві кольори троянд. Які ж троянди у мене тут ростуть, і я погрупувала. По-перше, в основному це француженки. Витончені француженки із витонченими бокалами квітів і витонченими ароматами. Перша тут у мене Агнес Шилінгер, виведена Масадом в дев'яносто сьомому році. Їй у мене три рочки. Дуже красива троянда, має різні переливи у квіточці. Була вона у мене зовсім іншої форми. Я зрозуміла, що її треба різати нижче. Була вона шапочкою у мене дуже красивою. А так вона зараз роз, розкидала, розкинула, вілочки свої розкинула. Першою заквітла із ста троянд, дала першу квіточку, якій я була неймовірно рада. Погляньте, які в неї кольори. На кінцях пелюсток такі блики білі. Дуже красива квітка. Квіт на ціле літо, це шраб. Зимувала непогано, навіть цей зими і весни, які аномальні були для нас. Гілочки вона свої зберегла. Ось така трояндочка Агнес Шилінгер. Я вже говорила, що я її дуже хотіла, я її придбала.
Так, можу рекомендувати її, тому що вона рясна, витривала, гарна дівчинка. Агнес Шилінгер, шраб. Так, потім у мене тут чайно-гібридні троянди. Клод Брассер дві тисячі шостого року, теж Фра-, Франція, Мейланд. Це чайно-гібридна. І не раз я говорила, що не люблю чайно-гібридні троянди, але є виключення. Троянди такого кольору я не можу не любити. Це чайно-гібридна троянда з красивенним високим бокалом, запашна, має тонкий аромат, висока, бутон насиченіший. Що сказати, на сонці вона, звичайно, підпікається, підпікається. Зараз прохолодно, то Клод Брассер неймовірний. Неймовірний. Ох, і обожнюю. Які вони для мене загадкові, троянди цього кольору. Клод Брассер. Холодні кольори має бутон. Він височезний, високий бутон, дуже красивий. Я знаю, що ця троянда теж бажана троянда із-за свого кольору трояндарочками, трояндолюбами, трояндоманочками. Біля нього росте і дуже гармонійно виглядає троянда Дельбара Шартрез де Парм.
Пермська обитель або Пермський монастир. Неймовірно, запашна троянда, яка отримала дуже багато нагород в Парижі, в Баден-Бадені за свій неймовірний аромат. Ох і колір, боже милий, колір неймовірний. Як же я безумно люблю цей колір. Теж вона чайно-гібридна, пересаджена сюди з іншого місця, росла вона в повній тіні. Цій троянді в мене чотири роки, а Агнески Клод Брассеру три. Росла, значить, шартрез в тіні, полутіні глибокій, було мало квітів, вони були величезного розміру, але їх було мало. Тепер квітів зав'язалося набагато більше бутонів. Хворіє вона у мене борошнистою, лікую. Зав'язалося набагато більше бутонів, але теж за рахунок того, що прохолодна погода, вона неймовірна. Тобто я думаю, що їх все ж таки потрібно було б висаджувати у легку напівтінь. Ось такі дві чайно-гібридні троянди. Ще в мене тут посаджений такого ж кольору, такої ж гами Дітер Мюллер дві тисячі четвертого року, Фран-, Франція, також Дельбар. Але поки що він тільки в такому вигляді, ще такий бутон не розкритий, а сам пуп'янок ось такого темного забарвлення. Теж пересаджую її по всьому дворі, тому що вона Повинна рости у напівтіні. І так, Дітер Мюллер має особливий неймовірний аромат. Він має відтінки, аромат лікарських трав. У мене ще є одна така троянда, називається Себастьян Кнейп, біла вона, я потім колись покажу. Теж має схожий аромат лікарських трав, на відміну від француженок Шартрез де Парм, Клод Брассер, які мають парфумовані аромати, насичені парфумовані аромати. Так що такі в мене фіолетові, бузкові, лавандові троянди. Сюди ще, можливо, в цю гаму до цих троянд посадити лавсонг. Можливо, я і посажу його. Живцюю, побачимо. Може, живцьований підсажу сюди. Агнеска має легкий аромат, не сильний, на відміну від цих двох красунь Шартреза і Клода. Так що такі вони троянди фіолетового кольору, який символізує таємничість, загадковість, казковість якусь, чарівність і неповторність. Ось такі в мене троянди фіолетової гами. Дякую за увагу. Бажаю всім добрим людям добра.